Доброго дня! Я запрошую учнів на трудову майстерню. Ми з вами будемо ліпити бабку з пластиліну та з вертолітиків. Ось таких з клену. Що ми з вами спочатку зробимо? Візьмемо ось таку основу з картона, покладемо перед собою, виберемо два однакових вертолітики, це будуть у нас крила. Давайте два великих спочатку однакових. Так, от вони. Складемо їх між собою. Ось так і скріпимо пластиліном. Відщипнули маленький шматочок, розім'яли добре, скатали невелику кульку, поклали її на наш вертолітик, придавили зверху іншим, і вони мають склеїтися. Ось так. І так само зробили з двома меншими. Відчепили невеликий шматочок пластиліна, розім'яли, придавили іншим.
І тепер скріпили їх між собою, так, ось так, теж за допомогою пластиліна. Так, дивіться, ось які крильця в нас мають вийти. Так, дві пари. Так, а тепер зробимо тільце нашої бабки. Для цього візьмемо шматочок дроту. Так, ось він. Знайдемо середину, для цього складемо його навпіл. Так, бачите, ось середина. І нанизаємо велику намистинку. Нехай вона буде біла. Так, ось так перекрутили. Є вже у нас так середина. І тепер нанизуємо з вами. Давайте, нехай буде ось така жовтенька, так. Тепер яскраво рожева, бачите? Ще одна жовтенька, яскраво рожева, жовтенька, яскраво рожева. Давайте поменше трішки жовтеньку. Закручуємо цей залишок, що в нас залишився, ховаємо його.
Так, все сховали. Ось тільце. Тепер беремо з вами шматочок пластиліна, невеликий, розім'яли його добре і прикріпили до нашої картонки. Так, бачимо, ось вона. А тепер на неї приклеїли наші крильця. Верхні крильця, бачите, будуть більші, а менші, а нижні будуть менше за розміром. Так, прикріпили. Тепер беремо ще шматочок пластиліна і клеїмо от сюди посередині. І до цього шматочка ми з вами прикріплюємо наше тільце. Ось так наклеїли шматочок, так, а тепер приліпили тільце нашої бабки. Так, бачите?
Так, і щоб у нас бабка літала, нам треба взяти шматочок дроту. Так, розрівняти його, ось такий. Так, і прикріпити до нашої бабки ззаду на пластилін. Так, бачите? І ось ми бачимо, що наша бабка літає.